Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні печемо пиріжки. Хочу довести, що смачні м'якенькі пиріжки з духовки – це недовго і зовсім не складно. Тісто виходить універсальне, печу з ним пиріжки як з солодкою начинкою, так і з солоною. Отже, для тіста нам знадобиться борошно пшеничне 700-750 г, молоко 300 мл, яйця 2 штуки, 100 г цукру і пакетик ванільного цукру, в мене 11 г. Дріжджі сухі швидкодіючі 3 чайної ложки, це приблизно 12 г. Вершкове масло 50 г і олія рафінована без запаху 2 столові ложки для тіста, плюс для змащування рук і робочої поверхні. Сіль 1 чайна ложка без гірки. В першу чергу підігріваємо молоко до теплого, але не гарячого стану. Вам має бути комфортно тримати склянку з молоком в руках. Та відправляємо розтоплюватись вершкове масло. В ємність для замісу тіста виливаємо молоко, ще раз переконавшись, що воно тепле, а не гаряче. У гарячому молоці дріжджі просто не спрацюють. До молока додаємо цукор і ванільний цукор. Добре перемішуємо. Тепер черга дріжджів. Всипаємо і знову гарно перемішуємо. До яєць додаємо сіль і поєднуємо їх між собою. Виливаємо яєчну суміш до молока з дріжджами та знову перемішуємо. Тепер вливаємо розтоплене вершкове масло, переконайтеся, що воно не гаряче, і знову все з'єднуємо між собою. Можна всипати борошно. Одразу додаємо 700 г. Спочатку замішуємо тісто дерев'яною ложкою, а потім руками. В процесі замісу за потреби можна додати 25-50 г, це 1-2 столові ложки з гіркою. Всі пропорції в склянках або ложках залишу для вас в описі. В процесі замісу тіста додаємо 2 столові ложки олії. Надто довго тісто місити не потрібно, 7-10 хвилин вистачить. Тісто має стати однорідним і гладеньким. Воно може трохи липнути до рук, але не додавайте надто багато борошна. Воно має лишитися м'яким. Затягуємо тісто харчовою плівкою або накриваємо кришкою, як я, і відправляємо відпочивати на годинку-півтори у тепле місце. Начинка може бути будь-якою. В мене сьогодні 450 г тушкованої капусти, яку я добре приправила сіллю та чорним меленим перцем. Ще в мене будуть пиріжки з вишнями, в мене тут їх 450 грам. Вони були заморожені, я їх попередньо розморозила і залишила, щоб з них добре стік сік. Для пиріжків з вишнями також зробила суміш зі 100 г цукру і 20 г крохмалю. У випадку соковитих ягід та фруктів крохмаль додавати обов'язково, так як сік розмочить все тісто. В описі також залишу для вас ідеї для начинок. Тим часом пройшло 1,5 годинки, тісто відпочило, подивіться, як воно гарно піднялося. Добре обминаємо та місимо тісто хвилинку. Як і обіцяла, тісто відпочило і стало менше липнути до рук.
Робочу поверхню та інструменти змащуємо олією, це замість підпилення борошном, щоб не перенасичувати ним тісто. Можна виробляти пиріжки. Беремо невеликий шматок тіста, формуємо з нього качалочку, ділимо на приблизно однакові шматочки та скатуємо їх в кульки. Решта частина тіста має залишатися накритою, щоб вона не підсохала. Далі все просто, кожну кульку розкочуємо. Це дріжджове тісто і нормально, якщо воно буде трохи збігатися назад. Можна ще раз розкатати шматочки або розтягнути пальцем. На середину кожного шматочка викладаємо 1,5-2 чайні ложки начинки і щіплюємо края. Важливо, щоб начинка не потрапляла у шов, бо тоді пиріжок може погано тримати форму.
Зверніть увагу, стараюсь максимально ретельно зліплювати края тіста і проходжусь по шву декілька разів.
Таким чином формуємо пиріжки і викладаємо на пергамент, змащений олією, залишаючи по 1,5-2 см між пиріжками, бо в процесі випікання вони збільшаться в об'ємі. Готові пиріжки змащуємо сумішшю з жовтка і 1 столової ложки молока. Залишаємо пиріжки підійти хвилин на 30 перед випіканням. Тим часом розігріваємо духовку до 160-180 градусів і відправляємо випікатися пиріжки в розігріту духовку на 25-35 хвилин. Стосовно температури і часу випікання орієнтуйтесь по своїй духовці. Тепер швидко покажу, як ліплю пиріжки з ягодами або фруктами. Спочатку все стандартно, ділимо тісто на порції, скатуємо в кульки та розкочуємо. Тепер на кожен шматочок тіста викладаємо по одній чайній ложці цукрово-крохмальної суміші, зверху 5-6 ягідок і зліплюємо пиріжок. Не перемішуємо ягоди з цукром і крохмалем, бо цукор прискорить виділення соку з ягід або фруктів. Пиріжки з начинками, які можуть потекти, зліплюю швом догори, намагаючись зліпити якомога щільніше. Далі також змащую жовтком з молоком, залишаю підійти хвилин на 20-30 і відправляю випікатись хвилин на 25-35. Таких красунчиків дістаємо з духовки. М'яке і запашне тісто і багато начинки всередині. Вони залишаються м'якими і наступного дня. Заварюємо чай, збираємо родину і смакуємо. Буду вдячна за ваші вподобайки і підписку.